Бейсбольна команда «Західний вогонь» цьогоріч виступала успішно. У чемпіонаті рівняни взяли друге місце у дивізіоні, що є непоганим результатом. У Кубку ж України на місцевих спортсменів чекав серйозний супротив. Здолавши у 1/4 чернівецьких «Соколів», у півфіналі рівняни зустрілися із професійною командою – чемпіонами країни кіровоградським КНТУ. Для гостей поїздка до Рівного легкою прогулянкою не була.
Не разделяем игры на важные и неважные, то есть мы пытаемся в каждой игре играть по максимуму. И мы столкнулись сегодня в двух играх уже, можно сказать, с достаточно серьезным сопротивлением. И для нас это полезно, то есть мы не говорим о том, что мы там выиграли или еще, то есть мы приехали побеждать, конечно. А только в играх как бы с таким серьезным соперником можно, наверное, наращивать свое какое-то мастерство.
Незважаючи на нестачу досвіду, рівняни свого суперника не боялися.
Наші гравці всіх збірних грають проти нашого суперника, з ними ж разом грають і в національній збірній, і в молодіжних, і в юніорських. Тобто вони разом і грають, і їм нема чого боятися, і вони не бояться їх.
Готувався до півфіналу «Західний вогонь» серйозно. Втім, показати вдалу гру завадила відсутність на полі ряду ключових гравців через травми.
Зараз 4 чоловіка у нас з основи травмованих, і ми доіграємо сезон. Горовой, Чед Лідл, це американський легіонер, який не може грати, і Остапчук Константин, який теж травмований.
У підсумку в двох півфінальних матчах рівняни таки поступилися своїм досвідченим суперникам з рахунками 8-1 та 5-1. На цьому у дорослих спортсменів сезон закінчився і побачити бейсбол рівняни матимуть змогу аж наступного літа. А у міжсезоння у місті планується провести ще ряд дитячих міжнародних турнірів з бейсболу.